Склеюватись, склеюватись. Е, як той фенікс, перероджуватися, помирати і оживати. Але знов титанічними силами, і мотивація на дні в основі цього буде неправильна. Е, нездорова мотивація, яка підкріплює це все діло. І тут, ну, просто останні, е, останні ці півроку мого життя, навіть рік, я пропрацьовую тему цінності, самоцінності себе. Те, що я цінна, я теж маю право жити, я маю право насолоджуватись життям. І ось саме ось тут я зрозуміла, що ця ситуація мене привела до того, що, щоб я усвідомила, що я хочу жити для себе теж, могти відчувати право жити для себе і робити все це заради себе. Щоб не купувати квартиру заради собаки, бо я так і зробила, а купити заради себе.